Героям, загиблим за незалежність України, тричі!
Друзі, сьогодні в День Гідності ми відкриваємо пам'ятник нашому командиру, нашому другу, Герою України Дмитру Коцюбайлу, другу Да Вінчі. Хочу перше подякувати всім гостям, які прийшли. Тут є і бойові побратими Дмитра, наші бойові побратими в підрозділах, які нам завжди допомагали по всій лінії фронту. Тут є ті люди, які допомагали нашим пораненим бійцям, які досі допомагають і всіляко підтримують.
Захисники і захисниці України, вільні і гідні люди.
Культурного України. Тому що меморіалізація для нас дуже важлива. Повинні пам'ятати пам'ять, повинні берегти її, повинні робити все, що ми можемо.